Канада закриває штори перед українцями. Сьогодні ви дізнаєтеся справді важливі та болючі проблеми українців тут на даний момент. Але перед тим, як ви почнете писати і говорити, які наші українці в Канаді бідні, як їм там погано, коли тут в Україні війна, то я вас дуже попрошу, повірте, люди це розуміють, і це навіть не можна порівнювати до того, що відбувається в Україні. В Україні це дійсно проблеми, це дійсно біда, але більшості цих людей, які зараз живуть за кордоном, українці, вони в це не задумуються. Вони думають перш за все за те, щоб було добре їм, їхнім дітям, і, звісно, вони переживають за Україну, вони переживають, що там відбувається. Але коли ви не живете під час війни, коли ви не проводите цей час, коли над вами не літають ракети, сирени не включаються і ви нормально спите щодня, то депресивний стан, ментальний стан, він зовсім інший. Тому українці, як не крути, вони з Україною, з українцями, але вони не відчувають того, що ви відчуваєте в Україні. Я вас розумію, підтримую, як я можу. Я спілкуюся зі своїм дідусем, який проживає в Україні щодня. Я не один раз на телефоні чую ці сирени, я чую, як мій дідусь мені завжди все розказує, як все і як до чого. Тому мене дійсно душа болить, розумієте, я не знаю, як ви можете це все переносити, і багато з наших людей вже забагато аж переносять щодня. Але знаєте що? За кордоном теж є люди, які про вас думають і які роблять багато, підтримують Зе Се У, підтримують Україну і українців. І це теж потрібно, хоч це не можна порівнювати навіть, до, навіть близько до того, що відбувається з волонтерами в Україні, з нашими хлопцями та дівчатами. Але воно все рівно, розумієте, люба підтримка, любий відсоток він допомагає. Навіть якщо це щось малесеньке, все рівно краще, ніж нічого. Тому, друзі, не рівняйте, просто слухайте і використовуйте можливість таких відео, які я вам розповідаю, щоб просто е, втекти десь від тої всієї проблеми хоч на одну секунду, а просто подивитися, з чим стикаються в загальному наші люди. Тому що багато людей зараз, які залишилися в Канаді, вони вже залишилися тут, бо вони хочуть тут бути, вони хочуть тут перебувати, їм подобається ця країна, але дуже є великі проблеми. І про ці проблеми я вам сьогодні розповім. Тому залишайте цьому відео вподобайку, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Пишіть вашу думку, якою вона є. І, звісно, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікавих відеороликів з середини Канади та Сполучених Штатів Америки. Я прикріплю офіційну статтю, яка вийшла зараз тут в Канаді, в якій йдеться мова про те, що конкретно гайки закручуються. Закручуються гайки всім іммігрантам. Це не стосується тільки наших людей, це не стосується тільки українців. І зараз українці пробують достукатись до уряду Канади. Вони пробують підписувати різні петиції. Вони пробують і благають, можна так сказати, уряд Канади, щоб уряд Канади якось надав піар, дав можливості. Не то, що українці хочуть там все безкоштовно, легенько, щоб просто їм видали навіть. Вони просто хочуть, щоб було навіть місце, щоб їх послухали, щоб їх відчули, бо вони платять податки, вони працюють на цю, на цю країну, вони відкривають бізнеси, вони купують хати, деякі вже покупляли хати і автомобілі, і тепер переживають, бо нема паперів. А папери – це найголовніше, повірте, зараз найголовніша проблема, яка є в українців тут в Канаді, тому що без паперів немає майбутнього. І я з самого початку розповідав нашим людям дуже велику важливість, таку конкретну, можна сказати, причину, що ви повинні розуміти, що якщо ви не будете боротися за свій шанс, то ніхто вам його просто так не дасть. Бо деякі з наших людей на початку дуже сильно були впевненими і за те, що Канада така велика країна, а має таке маленьке населення, що Канаді дуже сильно потрібні українці, і що Канада буде боротися та гризтися зубами за те, щоб кожен українець тут залишився. Але це вийшло далеко не так. І я завжди про це розповідав своїм людям, бо я хотів з ними бути відвертим. Я казав, що в Канаді залишаться більшості українців, якщо вони того забажають і захочуть самі. І тому з самого початку, коли ще не було цих всіх зменшень в квотах, можливостей, тоді треба було зразу моментально йти і братися. Знаєте, що наші люди робили в перший рік, другий рік, після того, як вони прибули в Канаду? Вони працювали, вони не, не брали правильні роботи, не вибирали правильні шляхи, бо це складно на початку, я це розумію. Але і за те, що вони це витратили перший, другий рік, цей перший, другий рік зараз дуже сильно їм даряється, і вони попеклися із-за того. І зараз от уряд зменшує можливості щороку до дві тисячі тридцятого року, до дві тисячі двадцять восьмого року. Щороку буде менше, складніше отримати піар. Тому що Канада не може справлятися з такою кількістю мігрантів. Канаді не потрібна така кількість іммігрантів на даний момент. І також ми повинні врахувати, що зараз, як ніколи, Канада, навіть всі офіцери, які працюють на уряд, які розглядають аплікації, вони страшенно мають повно аплікацій, вони дуже сильно забиті аплікаціями. І вони роблять всю свою можливість, яка в них є, і використовують, якщо, наприклад, бачать, що щось не то, вони просто напряму зразу відмовляють тим людям, і вони навіть не будуть їх розглядати, або будуть знову ті люди змушені будуть все подаватися наново, і наступний рік буде ще складніше отримати. І через рік ще буде складніше отримати. І це дійсно найбільша зараз проблема наших людей, що вони в розпачі. Я спілкувався з деякими українцями, до мене на, в магазині підходили, до мене підходили на вулиці. Я завжди питаю те ж саме запитання, бо мені це цікаво, як Канада, що до чого. І повірте, люди переважно не жаліються саме на Канаду, бо Канада – це дійсно одна з найкращих країн для стабільного, прекрасного життя. І що би не говорили, тут добре жити, тут класно жити, і навіть зараз є можливість. Ну коли нема паперів, нема паспорту, життя зовсім інше, життя не таке солодке і не таке бажане, як би хотілося.
І люди говорять про те, що от з піаром дуже складно. От з піаром, з піаром, з піаром. І всі про цей піар говорять, всі роблять, що вони хочуть, але просто українці, на жаль, не можуть зрозуміти одного, що ніхто не є проти українців тут. Я дуже підтримую своїх людей, я дуже хотів би, щоб всім видали піар і вони мали можливість тут залишитися. Але Канада – це мультинаціональна держава, і українців тут не так багато, якщо дивитися в загальному на інші національності. І уряд Канади, він не може просто так взяти і зні-, з-, просто видати все українцям, бо в Україні є війна. Для українців це є дійсно проблема. Але уряд мусить, мусить дивитися на більшу картину і, і прекрасно дивиться і розуміє, що ми не можемо просто давати тільки все українцям і, і, і не більше, і не менше. Тому, на жаль, швидше за все не вийде нічого українцям добитися, щоб якийсь був легенький шлях в отриманні цих паперів або якось буде якесь щось нове поповнення, щоб навіть добитися чогось цікавого. Тому, друзі, пам'ятайте про це, я вам розповідаю це так, як воно є. Це дійсно проблема для людей, які хочуть тут залишитися, і люди, які витратили вже дуже багато грошей, дуже багато часу свого, бо час дорогоцінний, ви ніколи не купите час ні за які гроші. І ви повинні розуміти, що дуже багато людей вже повноцінно, повноцінно приїхали сюди навіть після тридцять п'ять, після сорок, і в них немає знову часу починати і розпочинати все з нуля. Тому вони хочуть, щоб їм вийшов в, в Канаді. Їм виходить в Канаді, повірте, виходить все класно, все круто, навіть немає ніяких взагалі до чого придертися. Ну от найбільша проблема – це ці папери. І будемо надіятися і бажати успіху, щоб все вийшло в наших людей тут в Канаді. Дякую, що ви вислухали це відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.